Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні маємо хороші новини е, з кордону між Польщею та Україною. Тож раджу дивитись це відео до кінця. Також не забувайте ставити цьому відео лайки та підписуватись на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, з першого серпня, тобто від сьогодні, відновлено рух легкових автомобілів на виїзд з України до Польщі через пропускний пункт Краківець-Корчова. Це, хто знає, хто не знає, є один з найбільших пропускних пунктів між нашими двома державами, і він не працював з вісімнадцятого липня. Відповідно, цю всю інформацію я взяв з офіційної сторінки Державної прикордонної служби. Посилання на неї я залишу в описі під цим відео, і там говориться про те, що рух було відновлено сьогодні о восьмій годині ранку. Для перетину кордону легковими авто встановлено шість павільйонів прикордонно-митного контролю та облаштовано накриття для комфортного перетину кордону громадянами, зазначає Державна прикордонна служба. Водночас рух пасажирських автобусів через Краківець тимчасово і далі є закритим. Там далі ведуться роботи по його розширенню, і е, інформація про відкриття автобусного е, перетину кордону на цьому пункті пропуску, вона буде надана додатково. Е, отже, також хочу нагадати, що саме на е, Краковці і Корчовій збільшили кількість смуг для е, грузового транспорту, тобто для фур з чотирьох до десяти. Як також ми знаємо про те, що відповідні роботи ведуться абсолютно на всіх пунктах пропуску в різний час. Це вже почалось буквально декілька місяців тому. І це все робиться для того, щоб поліпшити та пришвидшити перетин кордону як з Польщі в Україну, так і з України в Польщу. Це пов'язано не стільки з тим, що зараз в Україні йде війна і що з Польщі потрібно доставляти багато грузів сюди. Це пов'язано із тим, що Україна та Польща взяли курс на максимальну інтеграцію економік наших двох держав, соціальну інтеграцію, культурну інтеграцію і так далі. А, і вся ця інтеграція, вона є практично неможливою без вільного пересування між нашими кордонами. Так як, на жаль, зараз ці пункти пропуску ще немає змоги прибрати, бо ми ще не вступили до Євросоюзу і ми не є в Шенгенській зоні, то саме для цього польська влада взяла курс і, до речі, вона це все фінансує для того, щоб розширити можливості кожного з наявних пунктів пропуску, і також вони анонсували вже досить давно, що будуть відкриватися нові пункти пропуску. Тож будемо на це очікувати. А зараз, друзі, хто збирається перетинати кордон найближчими днями, тепер ви знаєте, що через Краківець знову можна їхати.
Отже, маємо сьогодні ось такі короткі, але дуже приємні новини. Надіємося, що найближчими тижнями відкриються також і рух автобусів для того, щоб українці не стояли по багато годин на кордонах. Свою думку з цієї, з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую всім, хто додивився його аж до цього моменту. Буду вдячний за лайки, буду вдячний за підписки, буду вдячний за репости. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!